Так красиво. Красота.
Цей сонях тільки що починає цвісти. Доброго дня всім пасічникам. Хочу показати, як ми в цьому році кочуємо на соняху. Відео буде називатись "Забутими хуторами". Тут ми бачимо, що було колись село, залишки хат. Зараз в цьому селі не живе ніхто взагалі. Декілька років ще жили люди. Село Глибоке, Полтавська область. Це кочують мої друзі. Вони кочують на платформах. Більшість пасік у них на вуликах паливоди, ще називаємо рогатий вулик. Так ось ми стоїмо. Взяток наче непоганий на 5 годин вечора.
Це така платформа. Залишки будинків. Як я говорив вже, не живе ніхто. Тут теж у хлопців ми бачимо павільйони. Павільйон цей повністю на вулику Паливоди. Ще його називають в інтернеті рогатий вулик. Які вони нові, нові зробили, повністю все нове. 44 вулика на цю платформу вміщається. Ця платформа на нестандартна Дадановська 300, і вгору йдуть 145 магазини. Бджоли спокійні. Тут без платформи. Це в них тут відводки цьогорічні. Є сім'ї. Отак ми в цьому році кочуємо на соняху. А це хочу звернути вашу увагу на ці корпуса, на цю пасіку. Ці вулики робив ще сам Паливода. Вони були у нього куплені. Це ще його перші вулики. З цих вуликів починалася ця його система і його пасіка. Самі перші вулики Паливоди. Від нього привезені з його пасіки. Ось такі у нас міста на Полтавщині. Повністю забуті людьми. Колись було електричество, електрика проведена, були будинки. Зараз немає нічого.
Ну вид, конечно.
Я знімаю. Тихенько.
Навіть колись був асфальт. Ось бачимо, залишилась в садах утопає одна хата в досить непоганому стані. По цей бік соняшник тільки-тільки почав. Місця дуже хороші. Садки, луги. Не знаю, як видно на відео чи ні, але йдуть прям хмарою, хмара бджіл іде. Це поле вже повернуло за свій екватор цвітіння. Вже цвіте воно майже 2 тижні, можливо, трішки менше. Але йшли дощі, 1,5 тижні кожен день йшов дощ. Так що майже з нього майже нічого не взяли. За тією лісосмугою, що ми бачимо вдалині, теж поле соняху гектарів 100. За нею там ще одне.
Також ось поле соняху. Надія на це поле, так як зацвіло воно буквально декілька-декілька днів, тільки-тільки почали виділяти. Також поле, дивимося, що воно йде аж по ту сторону села, повністю охвачує село. 150 гектар його. Пасіка знаходиться там, в самому центрі соняха. Так що надія тільки на це поле. Так як з цього майже не взяли нічого. Погода зовсім несприятлива. Кожен день йшли дощі, сьогодні вранці навіть було 8 градусів тепла. Ось така ситуація. В центрі села озеро, трішки вже заросло. Звідси і назва Кругле озеро. Назва села.
Дуже село озеро.
Ось ми приїхали. Ось ми приїхали на мою пасіку. На першому плані в мене альпійські вулики. Потім пізніше зніму відео окремо про них і про свою практику на альпійському вулику. Уже 6 годин вечора. Ми бачимо, що бджоли ще працюють. Лежаки на іншу сторону. Тут лежаки відводки.
Тут ми бачимо основну пасіку. Вечір, ну, ще трудяться, сонце заходить. Кругом пасіки повністю все соняшник. Ну, поки що не знаю, що там з медом. Півтора тижні кожен день йшли дощі. Тут ми бачимо теж соняшник там вдалі. Це такий шалаш. В цьому селі на цьому місці колись була школа початкова. В 70-х роках закрилася. І тепер кожен рік на Івана Купала з'їжджається все село. Хто колись тут жив, хто де живе. І на цьому місці святкують День села.